1 мільйон за 1 місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі, і говорити ми зараз будемо, як я й обіцяла, про Сполучені Штати Америки. Ви пам'ятаєте, що напередодні ввечері в Чикаго Демократична партія США зібралася на національний з'їзд для урочистого висунення віце-президентки Камали Гарріс кандидатом на посаду президента. Про з'їзд демократів, перші заяви, які там прозвучали, зараз і будемо говорити. На прямий зв'язок зі студією виходить Тарас Семенюк, журналіст-міжнародник, аналітик Інституту освітньої аналітики Solid info. Пане Тарасе, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Тож, розуміємо, це тільки початок, триватиме з'їзд до четверга, основні заяви і від Байдена, і від Гарріс звучатимуть трохи пізніше. Тим не менше, зібралися демократи. Скажіть, як з'їзд демократів виглядає зараз? Яка атмосфера, як усе відбувається, які ваші враження? Розкажіть, будь ласка.
Ну, очевидно, з'їзд демократів сьогодні з Камалою Гарріс на чолі, так, можна говорити як про певний такий пройдений етап, як певно новий етап очікування чогось нового дихання, нового, скажімо так, свіжого повітря на фоні того, що хмари згущувались над головою Джозефа Байдена, якому рекомендували просто знятися з виборів через його фізичний стан, так, і стан здоров'я. Тому, очевидно, є певна надія, що Гарріс є саме той кандидат і та кандидатка, яка очолить демократичну партію на головних виборах в Сполучених Штатах Америки. В цьому немає жодного сумніву. Ну і очевидно, я думаю, що навіть, даруйте за тавтологію, немає ні в кого сумніву, що вона саме стане тим єдиним кандидатом, який поведе партію на вибори.
Угу. Вже виступив Байден, вже виступила Гарріс. Це такі попередні їхні промови, ну, власне, на відкритті з'їзду. От давайте їх також коротко, бодай, проаналізуємо, тому що Джо Байден, президент США, чинний президент, під час виступу він сказав, що підбив підсумки, точніше, на посаді президента і розповів про свої успіхи. Згадав також він і про Україну, і спротив України російській агресії. А от скажіть, будь ласка, що нам із того розуміти, так, як промову Байдена сприйняли американці і про що вона для нас тут, в Україні?
Промова Джозефа Байдена, діючого президента Сполучених Штатів Америки, є саме в тому дусі, яку Байден завжди озвучував, нічого ми не почули, скажімо, чогось нового. Тобто, очевидно, Україна збереглась, Путіну не вдалося знищити нашу державність, і Україна на шляху того, що Сполучені Штати будуть її підтримувати постійно. Ну, це принаймні з вуст представника демократів, тобто Джозефа Байдена. Але я думаю, що саме основне, якщо говорити про політичну кампанію між республіканським кандидатом Трампом та Камалою Харріс, яка буде теж кандидатом від демократичної партії, саме от на цьому буде йти боротьба. Хто яку модель по Україні буде пропонувати найкраще. Тому поки ми не почули від Джозефа Байдена і від демократів якусь проривну стратегію по відношенню до України. Ми не чуємо про те, чи будуть давати нам далекобійну зброю. Хоча, як на мене, Сполучені Штати вже давно визріли до цього рішення. І ми, як бачимо, поступово, поступово Сполучені Штати завжди роблять крок назустріч і дають більше і ту зброю, яку ми просимо завжди, але це не відбувається таким карколомним одним махом. Тому різких заяв я не почув, не побачив, як і реакції теж, але все йде в тому дусі, якому працює сьогодні адміністрація Білого дому. І я думаю, що Харріс може продовжити цю лінію. Ну, принаймні, з такого найбільш нового ми почули, що Джо Байден сказав, що Камала Харріс не буде йти на піддавки до Путіна, як це робить начебто Дональд Трамп. І саме на основі цього буде йти велика, як на мене, така комунікаційна війна між двома таборами.
Угу. От на цьому я якраз хотіла наголосити. Дійсно, Джо Байден сказав, що ніколи не кланявся перед російським правителем Владимиром Путіним, як це робив екс-президент Дональд Трамп, і кандидатка від демократів Камала Гарріс ніколи не схилятиметься перед диктатором. Путін думав, що візьме Київ за 3 дні, але майже через 3 роки Україна вільна, наголосив Джо Байден. Ну і, власне, викликав бурхливі оплески делегатів. От чи такі заяви, чи дійсно дають вони розуміння того, як діятиме Камала Гарріс, якщо в разі перемоги на президентських виборах, якщо стане президентом США, що це про політику Гарріс щодо війни? Бо поки сама вона поводиться досить обережно, нічого конкретного із цього приводу не говорила.
Ну, власне, от в цьому і є квінтесенція, різниця між двома кандидатами. Як і Камала Харріс, і Джо Байден поки ніяких оригінальних кроків не пропонують, навіть що стосується далекобійної зброї. Натомість Трамп пропонує в своїй риториці конкретні кроки. Тобто Трамп говорить, я, ну, принаймні, виходимо з того, що ми чуємо в публічній сфері. Я закінчу війну за 24 години. Реально це чи ні? Ну, звісно, ми можемо дискутувати, але це реальна пропозиція, так, яку Трамп конкретно висловлює в публічній сфері. Демократи ж натомість говорять більш такими абстрактними речами про підтримку України. Але якщо би йшла мова про повноцінну підтримку України, так, якби, як скажімо, ту підтримку, яку ми з вами, українці, очікуємо, а ми завжди максималісти. В цьому випадку ми просимо, щоб Сполучені Штати були максимально конкретними і максимально щедрими в тому, що називається надання Україні відповідної зброї. Бо тільки зброєю ти можеш перемогти Путіна. Не словами, не стурбованістю, не навіть не завжди дипломатичними зусиллями, а лише зброєю і неочікуваними кроками, як це відбулося, скажімо, на Курщині. Тому демократам поки що бракує конкретики в розумінні того, що буде далі з Україною. Ну, тобто Трамп з одного боку озвучує конкретні кроки, і він буде продовжувати свою риторику: я закінчу війну, я не хочу, щоб війна і щоб Сполучені Штати Америки були максимально залучені до будь-якої війни, окрім тої, яка може відбутися з Китаєм. А натомість він буде звинувачувати демократів і особливо Камалу Харріс в тому, що відсутність конкретики з боку демократів по відношенню до війни в Україні, воно десь певний ставить, може розуміти, що війна може бути ще довшою, ніж ми цього очікуємо. Тобто Трамп з одного боку виступає таким яструбом, який готовий завершити війну вже і одразу і повністю сконцентрувати свою увагу на Китаї. А демократи натомість без конкретики поки виступають. Ну, можливо, Камала Харріс готує якусь свою промову, в якій вона озвучить конкретні кроки. Можливо, це не буде зроблено публічно, але це буде принаймні виконано, якщо Камала Харріс переможе на виборах. Ну, принаймні, ми ці конкретні кроки побачимо вже на дії. Але Трамп дещо випереджає і республіканці дещо випереджають демократів в тих же ж реальних кроках. Ну, наприклад, коли Трамп став президентом, ми всі добре пам'ятаємо, що відбулося в Сирії, коли 50 ракет просто знищили аеродром, сирійський аеродром, де знаходилися літаки. Це було після застосування, або навіть це було попередження щодо чуток застосування, можливо, застосування хімічної зброї проти повстанців режиму Асада. Тому Трамп тоді показав, що він абсолютно конкретно може відреагувати, і він не буде зважати на якісь, скажімо так, не буде зупинятися і не буде зважати на те, що когось це може образити. Він буде діяти холоднокровно і абсолютно прямо. Натомість стилістика дипломатії демократів, вона, як на мене, вона є доволі такою обережною. Ну, щоб, знаєте, це така кісінджерівська політика, тобто враховувати позиції ключових гравців конфлікту, щоб не забігти десь надто далеко, не забігти, скажімо так, максимально за рубежі, щоб не було болісно потім, скажімо так, повертатись або розгрібати те, що ти надолужиш на цьому шляху. Тому демократична стратегія в дипломатії, вона є доволі стриманою такою, так? І це зараз ми можемо бачити. Ну, не просто так Путін сказав, як на мене, після щоб Іран стримав свою відповідь по Ізраїлю, тобто, можливо, зараз не час реагувати на це, але ми розуміємо, з іншого боку, дипломатичні канали Росії та Сполучених Штатів працюють інтенсивно. Тобто і нещодавний обмін полоненими, де росіяни звільнили американського журналіста в обмін на кримінальників, які сиділи в тюрмах Європи і в Америці. Так, тобто це були такі кроки, які свідчать про доволі тісну співпрацю, про доволі тісний контакт між двома країнами. Ось це є ця обережність, ось ця така витончений смак дипломатії, щоб не нарубати сильних дров. Натомість Трамп більш агресивний в своїй політиці, і він може ставити питання руба. Це такий бізнес-підхід. Так, ми знаємо, що Трамп, будуючи свою бізнес-імперію, саме йшов до своїх цілей, незважаючи на те, що десь збоку летіли іскри. Так, тобто, і це перекочовує в певну таку політику, і в цьому є різниця між двома кандидатами, між демократичною стриманістю, але строгістю в повідомленні того, що може статися з Росією, якщо вона не буде йти на мирні переговори. Це збільшення поставки зброї, це більше далекобійної зброї. Натомість Трамп може бути абсолютно різкий в своїх вимогах, і він не буде розтягувати, скажімо так, ось переговори або сам процес, тому що він зацікавлений більш глобальній цілі, і глобальна ціль для нього – це є Китай. Бо саме протистояння Китаю та Сполучених Штатів Америки зараз виходить і буде виходити за наступної каденції майбутнього президента Сполучених Штатів Америки. Я не говорю про когось конкретно, але загалом, як про інституцію влади президента Сполучених Штатів Америки, буде найбільш відповідальним. Адже саме 2027-2028 рік китайська армія вийде на пік своєї готовності. А той, хто збільшує армію, ми розуміємо, що він рано чи пізно може її застосувати в якийсь спосіб. Так? Тому відповідальність майбутньої адміністрації Білого дому є дуже великою, і, очевидно, саме на цю адміністрацію може випасти дуже серйозне випробування. Війна в Україні з Росією є таким певним етапом, де кожна зі сторін намагається перехопити ініціативу і запропонувати найкращий план, щоб війна не перейшла на територію Європейського Союзу. Натомість після цього все-таки в фокусі залишається стратегічна ціль – це Тихоокеанський регіон з союзниками Сполучених Штатів Америки. Це є Південна Корея, це є Японія, це є Австралія, Нова Зеландія. Тобто країни, які входять в західний вектор протистоянні так званої китайської осі, в яку входять найбільші країни, це як Росія, Китай, Північна Корея, ну і Іран частково. І все це основується і може фундаментально зацементуватись на майбутньому саміті БРІКС, який, нагадаю, відбудеться в жовтні цього року в Казані, в Росії. І там можуть бути висловлені, як на мене, певні вимоги до Заходу. Тобто саміт БРІКС може формалізувати ось цю велику антизахідну коаліцію, до якої будуть входити не тільки Китай, Росія та Північна Корея, як, скажімо, певний партнер БРІКС, тому що Північна Корея не є членом БРІКС, але от країни так званого глобального півдня, так, які, очевидно, є членами БРІКС. А нагадаю, БРІКС умовно розширився до 20 членів. Раніше це було 5 країн. Тому ось формування такої, наче опозиції до Заходу або групи країн, яка називає себе «Ми не Захід», ми не сповідуємо цінності Заходу, може вивести на певне таке глобальне біполярне протистояння між двома потужними цими групами. І я думаю, що саме саміт БРІКС в Росії може стати першою такою ластівкою, де будуть висунені певні вимоги Заходу.
БРІКС, саміт БРІКС – небезпечна історія. Будемо стежити і за Казанню, і де все це відбуватиметься. Я, повертаючись до Сполучених Штатів і повертаючись до протистояння колись Джо Байдена і Трампа, а зараз, напевно, такі Камали Гарріс і Трампа, хочу згадати небезпечні для України слова Трампа про те, що я всажу за стіл переговорів і Україну, і Російську Федерацію, якщо щось не подобатиметься Україні, якщо вона не погоджуватиметься, Сполучені Штати припинять просто надавати зброю Україні. А якщо Російська Федерація не погодиться, натомість надамо якомога більше <clears throat> її Україні для того, щоб Україна могла здійснити удар. Дійсно такі різкі і дуже-дуже небезпечні слова прозвучали від одного із кандидатів у президенти Сполучені Штати. Якщо повертатися до демократів, на з'їзді Демократичної партії виступила із першою своєю промовою і Камала Гарріс. Говорила вона: велике дякую Джо Байдену. Дійсно, хочу почати із того, що привітати нашого неймовірного президента Джо Байдена, сказала вона. Дякую вам за ваше історичне лідерство, за ваше служіння нашій нації упродовж усього життя і за все, що ви будете продовжувати робити. Ми безмежно вдячні вам, сказала Гарріс. Знову таки наголошу, поясню ще раз нашим слухачам, що офіційну промову на національному з'їзді Гарріс виголосить у четвер і ввечері. Дійсно, дуже-дуже на неї чекаємо. А власне, на що чекаємо? Поясніть, будь ласка.
Ну, власне, чекаємо на більш конкретику, так, тобто на конкретні якісь певні кроки або принаймні сигнали того, що як мінімум, Сполучені Штати будуть підтримувати і далі Україну. Я завжди наголошую, потрібно слідкувати за тим, що відбувається в Сполучених Штатах Америки щодо формування бюджету на наступний рік. Чи закладаються кошти там на допомогу Україні. Очевидно, президент буде мати можливість і знайти ці кошти поза бюджетом, але це ситуація доволі така ризикована. Ми ж бачимо, наприклад, в Німеччині зараз йдуть сигнали про те, що на наступний рік не закладаються кошти на допомогу Україні. Тому це основний виклик. Я думаю, що я очікую від Камали Харріс от, власне, сигналу, чіткого сигналу щодо підтримки України надалі. Не просто на словах, що Україна вистояла, всі це вже бачать, всі це розуміють, але ми ж живемо майбутнім, ми не оглядаємося через плече у минуле. Тому для нас важливо почути чіткі меседжі від того, якою буде політика демократів і майбутнього президента, якщо нею стане Камала Харріс, по відношенню до України. Бо, знову ж таки, повторюсь, Трамп чітко висловив свою позицію. Я завершу війну за 24 години. Очевидно, ми можемо це сприймати як певний популізм, і в цьому є певний грам популізму, очевидно, тому що це надто поверхова оцінка ситуації, це нерозуміння того, що саме ховається у війні Росії та України. Тому оцінка Трампа, вона виглядає, як на мене, доволі такою інфантильною, але вона є. Можливо, за нею є конкретний план, поки ми не знаємо цей план. Тому я би дуже хотів очікувати від Камали Харріс от конкретики, більшої конкретики, а не загальних таких абстрактних фраз.
Ну і про надання чи не надання поки що дозволу від Сполучених Штатів бити углиб по території Російської Федерації з'явилася тут нова інформація, опосередковано, здавалося б, Білий дім спростував повідомлення ЗМІ про те, що Сполучені Штати блокують прохання Великої Британії про використання ракет «Шторм Шедоу» Україною для ударів по території Росії. Написало про це британське видання The Telegraph. Представник адміністрації Джо Байдена, він повідомив, що офіційного прохання про використання ракет не надходило. Будь-який запуск Україною ракет великої дальності по території Росії потребуватиме згоди Великої Британії та Франції, які спільно їх розробили, а також Сполучених Штатів, так пояснило The Telegraph. Що ж, дякую вам, дякую за коментарі сьогодні і завжди. Слухачам я нашим нагадаю, що Тарас Семенюк, журналіст, міжнародник, аналітик Інституту освітньої аналітики Solid Info, спілкувався зараз зі мною. Ну а наприкінці своєї ефірної години, друзі, я вам ще раз нагадаю, що маємо повний місяць, аби допомогти повітряним силам Збройних сил України захищати нас від ворожих ракет. Збираємо 1 мільйон гривень на засоби РЕБ разом із фондом «Повернись живим». Посиланням на банку знайдете в описі до кожного відео на Ютубі Радіо НВ.
Я ж буду на сьогодні із вами прощатися. Завтра обов'язково почуюся. За мною одразу програма «Фурсич». Будь ласка, дочекайтеся. Вірю і знаю, все буде Україна. Я вам ще раз нагадаю, що Верховна Рада ухвалила у цілому доопрацьований законопроект щодо заборони діяльності на території України релігійних організацій, пов'язаних із Російською Федерацією, зокрема. Тобто йдеться про заборони Московської церкви, про заборону Московського патріархату. Дуже довго дискутувалося це питання у Верховній Раді. Багато ми говорили в нашому ефірі, чому так депутати не можуть проголосувати, не можуть знайти голоси для такого важливого для України закону. І ось, друзі, це сталося. Я думаю, що сьогодні також буде багато розмов про це, багато аналітики про це в нашому ефірі. Прощаюся з вами на сьогодні. Вірю, знаю, все буде Україна. До побачення.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.